Коротше, ми відправляємося до закинутого хімічного заводу. Перше, що спало на думку при виді цієї заброшки, це, звичайно, погром. Але для закинутих будівель такий стан не рідкість. Ми побачили ящик і стало цікаво, чи є у ньому щось. У ящику повинно було лежати щось велике, мабуть, колби.
Судячи з усього, якісь деталі були.
Резинові.
Може, і резинові.
У заброшці прорвало трубу, і вся підлога була у льоду, а ще знатно тхнуло каналізацією.
Ну, у них же это вот такие
На полицях ми побачили колби, значить, тут точно був хімічний завод. Тут, певно, був якийсь адміністративний корпус. Посеред кімнати стояв стіл, на ньому були якісь хімікати. Значить, хтось до нас уже тут похімічив.
уже сколько?
Банки з хімікатами тут, схоже, ще радянського виробництва.
Маленьких, потому что маленьких мало.
Колби, певно, теж тої епохи.
Больших много, маленьких мало. Так, ну это колонна у нас, она сама по себе
А от деталі, які, певно, лежали у тому ящику.
Это все колонны, то есть это просто вставляют сюда.
Ну і який завод без етилового спирту?
Етиловий.
А от трохи комп'ютерної техніки.
Даже оставалось.
Це дискета, судячи з підпису, на ній записаний якийсь документ. А от що це за датчик, ми не знаємо, але видно, його хтось уже розбирав.
Раз.
Уходим оттуда.
А вот, собственно, эта хуйня вместе.
Смотрим, едет две.
Здание. И получается, раз кабинет химии, два кабинета химии, три кабинета.
Ага.
От такий видався перший поверх. Він залишився позаду, і ми пішли на другий. До речі, зверніть увагу, яка мозаїка стоїть на вікнах. Таке тільки на радянських заброшках знайти можна.
Оттуда не увидят, потому что все черное. Так, ну я понял, вот это вот оно вот. Ой, люк на крышу в таких лифтах раньше был, вон он светится, через лампу можно было вылезть.
А тут нас чекала велика знахідка, оскільки у будівлі залишився майже нетронутий ліфт.
Не надо, он не упадет. Ты думаешь, он упадет, я же...
Нет, это там ступень. А здесь лифт на первом стоит.
Другий поверх був значно більше.
Так, поглотитель сверху.
Знов хімікати, скільки ж їх тут?
Вот эта печка. Что-то.
У першому ж хімічному кабінеті ми побачили майже цілу електронну піч.
Это тут спирали находят, разогревается.
А що це за моторошна кімната, навіть не зрозуміло, але тут точно щось було.
И что там у нас фотографии пленочные добавляются. Черно-белые особенно. Есть у нас такие дни. Короче, стояла всякая дрянь.
І ще один кабінет. Цей вже набагато більший.
Тут знову багато деталей для різних хімічних пристроїв, а
Какая лаборатория?
іще протигази, як же без них.
Да.
ГП5.
ГП-5 самый обычный.
Цей екземпляр 4-го У розміру.
Четвертый У размер. Шедевры просто.
І ще, що неочікувано, попалася стара радянська каска.
Сказки.
Виглядає надійно, робили на віка.
Интересно.
Не знаешь, даже я.
Деякі хімікати за багато років стали переходити у твердий стан.
Я думаю, что это, наверное, с нее деньги перекинули.
Деякі ж просто вилилися.
А вот за это. За это.
Знову цей моторошний коридор.
Не порванный.
І ще один протигаз, але цікаво не це. Тут кабінети були набагато краще збережені.
А, так мы видим.
Да-да-да, вам.
А за перегородкою зі шкафу була ледь не одна у цій будівлі наукова лабораторія. І хоча про ці хімікати нічого не знаємо, але виглядає цікаво.
Здесь был изооктан.
Взагалі цей завод був побудований ще у СРСР, а після його розпаду став частним підприємством і незабаром обанкротився і закрився нам на радость.
Три этилен, три коль, этиленгликоль. А еще и какой-то особенный. А, это этилен, это он типа полимер.
А квіти, що стояли на підвіконні, до речі, вже давненько зав'яли. Мабуть, не від хімікатів, але все ж. А от це от індикатор, що тут точно були школьники.
Это азотная кислота.
До речі, азотна кислота тут теж кудись подівалася.
Но это нет, эта штука там еще. Главное не показывать, где это. А все остальное.
А зараз послухайте, скільки хламу лежить на підлозі цієї заброшки.
Музыкально.
Деякі кабінети були повністю пусті, у інших кромішний погром. Будівля з часом пропадає. А тут ми знайшли цілу жилу квартиру цієї заброшки. Хоч комусь ще послужить ця будівля, і на тому радісно. Головне випадково не нарватися на мешканця цих апартаментів. Він може бути не в гуморі, або просто під етиловим спиртом, як хіміки кажуть.
На цьому столі хтось бавився з червоними барвниками.
Короче, это хроматографический метод для очередной.
І в цій підсобці, певно, був склад. До речі, у ньому збереглося багатенько реактивів.
Кому позвонить надо?
Дверя в канцелярію була зачинена, але, напевно, з неї все давно уже винесли. А от вам лампочка Ілліча, і ми йдемо на третій поверх. Третій поверх цієї будівлі був ідентичний до другого. А що це за білі брикети, напевно, сказати не вийде. Можливо, це колись була ізвість чи інша хімічна фігня. Проте за однією з шаф ховався такий добрячий клад.
О, боезапас.
В цьому шкафу, судячи з усього, зберігалися лампи для усього виробництва. А от що це за металева труба, взагалі фіг пойми. Ну і який же хімічний завод без колб? Що було написано на цій дискеті, уже зрозуміти не вийде, бо вона знатно так потерлася. А навіщо ці болти були треба, взагалі не зрозуміло. До речі, на деяких столах ще залишилися інструкції. Цікавий древній транспортир, таких уже точно не виробляють. А оце, здається, одна з найцікавіших знахідок. Ми думаємо, що це якась фракція нафти, напевно, а може й сама нафта, а може просто квас.
Андрюха, иди, тут квас. Випий квас, Андрюха. Будеш квас пить? Буду пить квас.
Ты выбираешь типа с одной двух, ну,
У цій кімнаті був такий же погром. Цікаво, хто ці погроми влаштовує на закинутих будівлях? Невже ті самі школьники? В цій пляшці, напевно, знаходилось щось під високим тиском.
Полей нефти изучали, блядь.
До речі, от таких колб я, власне, ніколи не бачив. Цікаво, навіщо вони? А оцей кабінет вже, певно, встиг згоріти.
Это эталон.
У кожному кабінеті цього інституту якісь колби, хоча що у них для нас власне загадка.
Есть банка на...
А ще, на жаль, майже уся техніка була розібрана. Оце була явно якась пишуща апаратура. От календарі, з яких можна зрозуміти, з якого року завод працював.
Дня до 20-го працював. 2000-го, точнее.
Судячи з цього календарю, тут працювали до 2002 року. І ще лампи. Час підніматися на третій поверх. Тут теж ліфт.
Де колба?
От іще з два десятки колб. До речі, вони зберіглися дуже добре.
Ой.
Це був барометр, проте якихось деталей тут точно не вистачає. Знов колби та бутилки з-під хімікатів. А цей кабінет зберігся відносно добре, особливо цей акваріум. А оце цілий хімічний склад. На полицях тут стояло безліч різних пляшок. Проте, чи були це реагенти – хороше питання, бо може тут складали просто всякий хлам на вивоз. У будь-якому випадку пройти тут майже неможливо. З вікна видно цілий двір і другий корпус заводу.
Не видно.
На чердаку інституту була кромешна темнота і ціла система вентиляції. Час виходити з будівлі. Взагалі двір цього закинутого заводу достатньо величенький, і тут є на що глянути. От такий депресивний вигляд має перший корпус ззовні. На деяких вікнах відносно нові склопакети, мабуть, до закриття тут промишляли ремонтом.
Другий корпус вже більше схожий на завод.
Да нахуя?
Що робили у цьому цеху, незрозуміло, але виглядає красиво. Але тут уже стало темніти, і ми вирішили закінчувати нашу вилазку.